Наше суспільство знову оголосило війну сигаретам. На цей раз спекулюючи на темі дітей. Я думаю, багато хто з вас бачив рекламні плакати в метро з написом «Цигарки у вітринах змушують дітей курити». Так от, я як курець скажу, не цигарки у вітринах, а вісім уроків в день. От що змушує дітей курити. Діти зайобані, відчепіться від дітей. Кожен день їм в школі втлумачують якусь маячню, типу, а сьогодні ми будемо писати твір на тему, що хотів сказати Булгаков у романі «Мастер і Маргарита». І якийсь малюк ходить по квартирі і думає, та я їбу, що він хотів сказати. Він хотів сказати те, що написав. Я розумію, наша держава намагається захистити наших дітей від шкідливих звичок, але вона в цьому не послідовна. Це все подвійні стандарти. Просто зайдіть у будь-який магазин. Походіть, пошукайте. І що ви знайдете? Дитяче шампанське. Тобто сигарети дітям не можна, алкоголь дітям не можна. Але гратись в алкашів, будь ласка! Ей, Сергію! Мама купила дитяче шампанське, пішли гратись в синій двіж. Чур я блюю перший! Ти блював перший минулого разу. Якщо дітям можна гратися в алкашів, то це означає, що дітям можна гратися в наркоманів. То чому б нам не зробити крутезний дитячий героїновий набір з улюбленими героями? Зробимо його суперкрутим. Там будуть колекційні шприци, котрими можна буде обмінюватися з іншими хлопчиками. Якщо тобі попалося два шприци з залізною людиною, не біда, просто поміняйся з кимось. Головне не підчепити іграшковий віл, це жах, бо вся твоя імунна система перетворюється у розібране лего. Тільки сьогодні знижка мінус тридцять відсотків на дитячий героїновий набір «Юний Покруч». Там будуть жгути у вигляді пов'язок черепашок ніндзя, бо я завжди мріяв ширнутися, як Мікеланджело. Юні підлітки-мутанти. Та-та! Таким чином діти будуть отримувати іграшкову наркотичну залежність, і ми будемо відправляти їх у Кіцвіль, місто професії. Логічно, іграшкова наркотична залежність, іграшкова профреабілітація. І діти будуть приходити в Кіцвіль, де їм розкажуть, як круто бути касиром, економістом, пожежником. І ні слова про стриптизерок. Це теж подвійні стандарти, бо ми маємо готувати кадри, яких ми потребуємо. А ми знаємо, що Київ останні десять років дуже сильно потребує кваліфікованих стриптизерок. Звідки я це знаю? Бо я жодного разу не бачив плакатів про набір на роботу пожежників. Я лише бачу здоровенні плакати «Київ Долс Клаб» або «Рожевий носоріг». Зарплата тридцять п'ять тисяч гривень. Можна без досвіду, можна з судимістю. Тільки покажи цицьки, будь ласка, покажи цицьки, бо Київ потребує цицьок. Нам не потрібні пожежники, бо краще цицьки у вогні, ніж безпека у самотності. Так само і з антисигаретною кампанією. Батькам не потрібна відповідальність. Вони хочуть громити кувалдою сигаретні кіоски і саджати за грати дизайнерів вітрин.